Лися Українка контра себе. Геть ти, дума, ви хмаря осінь, то ж тепер вас золота, чи то та пожар в голосі Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, дума, сім'ї. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сять барвисті квітки, буду сють квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз гарячих розтах, та коралятима міцна. Може, віти і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яною, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшною. В довго темною темної нічки не ступен ні на хвильку очей, все шукатиму зірку про нігу, ясно в темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки, сподіватись, буду жити, геть, думи, сумнів.